Я здав! Здав!
Здати здав, а взяти не взяв.
Це все виходило.
Не виходило. Не хнюп носа. Ти знаєш, яка в нас скоро парковка буде? Та вона така сама тебе паркуватиме.
Що, правда?
Правдивіше не буває. Широченна така. Хочеш, спереду заїжджай. Хочеш, ззаду. Хе-хе, а гаражі які? О-хо-хо! Як фараонова гробниця. Хочеш, лягай і спи, як жінка з хати вижене. Ха-ха, жартую. Біжи по пиву, права мочити будемо.
Але ж робота.
Ха-ха, я жартую. Права правами, а маємо обов'язки. Людям жити десь треба. ЖК «Агора». Все для людей.